Родичі екіпажу катеру «Слов'янськ», який навесні потопили російські військові, просять допомоги в пошуку своїх рідних. Попри економію електроенергії, в Одесі у лунапарку відкрили ковзанку та працюють атракціони. Одеса – кандидат на проведення всесвітньої виставки «Експо-2030».
Тетяна Шерішоріна – мати моряка Нікіти, матроса патрульного катера «Слов'янськ», котрий у березні атакували російські війська.
На момент подписания контракта ему было всего 19 лет. 2 марта он позвонил, в районе обеда позвонил, сказал: «Мама, мы выходим на задание, пропадет связь». Они вышли в море 4 числа. А мы узнали, что их катер разбомбили в районе Тендровской косы. В катер попала ракета, и он затонул.
Ірина Католіченко зі своїм сином, матросом Слов'янська Володимиром, спілкувалась востаннє 2 березня. Ці 9 місяців її підтримує найкращий друг сина Олександр Подолюк.
Я думаю, що нам ще трошечки залишилося з вами. Я думаю, ще зовсім чуть-чуть. Ми більше чекали, і ми чекали 9 місяців.
Ми чекали, так. І я знаю, що він повернеться, знаю, що він живий. Він не уявляв свого життя без моря. 3 числа мені зателефонував його друг і сказав, що по катеру «Слов'янськ» був нанесений ракетний удар і що, скоріше всього, мій син загинув. З тих пір я нічого про сина не знаю взагалі, де він знаходиться, що з ним, як. Я дуже прошу, щоб мене почули, всіх мам почули, щоб наших дітей знайти, повернути і обійняти.
Востаннє ми бачилися ще в минулому році на його день народження. Тоді ми відсвяткували день народження, і в березні, на превеликий жаль, з 3 березня ми з ним більше не бачилися, бо клята війна розлучила нас з ним на 9 місяців. Це той душевний біль, який навіть не можу вам передати. Коли я з перших днів війни, з перших днів, як все це сталося, я був з його мамою, ви не бачили її очі. Її очі були залиті слізьми, вона плакала, вона не знаходила собі місця.
Родичі та друзі моряків з патрульного катера «Слов'янськ» та десантного катера «Станіслав» об'єднались, аби разом намагатись отримати інформацію про своїх рідних.
В таких условиях выжить было невозможно. Вода была очень холодная, это было 3 марта, было очень холодно, вода холодная, ракета, пожар. Как выяснилось, уже 8 человек спасли, 11 пропали без вести. Я не хочу верить в самое плохое, поэтому у меня есть надежда, и я надеюсь, что он там. Может быть, это так, но по состоянию на сейчас по-прежнему Статус их не изменился, то есть их никто не... А раз не изменился статус, значит, нет останков, нет тел. И поэтому мы считаем, что они живы и в плену.
Де він зараз? Віримо, впевнені на 100%, що живий. Впевнені, тому що, наскільки нам відомо, водолази понурювалися у воду, нічого там не знайшли, не знайшли тіл, з усього вони знайшли лише один автомат. Я думаю, що якщо там були тіла, то хоч якісь рештки наших хлопців, в тому числі і мого друга, вони знайшли.
Ми родичі, мами, сестри, дружини двох катерів наших Збройних сил, Військово-морських сил України, патрульного катера «Слов'янськ» та десантно-штурмового катера «Станіслав».
Я хочу еще раз 30-летие отправить вместе отпраздновать с сыном.
Ми хочемо плакати від щастя, ми хочемо жити щасливим життям.
Ми дуже їх чекаємо, дуже-дуже. І ми впевнені, що наразі скоро вони обов'язково повернуться до нас.
Пролунає дзвіночок телефона, і це будуть наші діти.
Мама, я вдома.
Це будуть наші сини, які скажуть: "Мам, ми на території України".
Ольга Циктор, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.
Втрати російських військ станом на 29 листопада. Особовий склад – близько 88 380 осіб. Танки – 2911 одиниць. Бойові броньовані машини – 5866 одиниць. 1901 артилерійська система, 395 реактивних систем залпового вогню, 209 засобів протиповітряної оборони, 280 літаків, 1555 безпілотних літальних апаратів, 261 гелікоптер. Автомобільна техніка та автоцистерни – 4423 одиниці. Спеціальна техніка – 163 одиниці. 16 кораблів та катерів. Збито 531 крилату ракету. Слава ЗСУ!
Через пошкодження об'єктів енергетичної інфраструктури перехід до стабілізаційних графіків відключень неможливий, так само як спрогнозувати ту потужність, яка буде доступна в мережі. Про це Суспільному розповів генеральний директор ДТЕК Одеські електромережі Дмитро Григор'єв.
Тільки після відновлення деяких об'єктів електроенергетики для того, щоб можливо було під'єднати до електромережі ще блоки генерації, можливо переход до стабілізаційних відключень. На сьогодні ми намагаємося вийти на графік 4 через 8, але таку ж роботу ми проводили на протязі всього минулого тижня. Але завдяки тому, що графіки Тобто не графіки, а можливі ліміти споживання змінюються навіть по 4-5 разів на добу, тому це теоретично неможливо. Ми намагаємося дійти до цього стану, щоб 4 години було світло, а 8 не було.
На Одещині наразі критичних аварій немає. Щодня задіяні 206 ремонтних бригад, які займаються перемиканням споживачів.
Бувають ситуації, коли потрібно вімкнути будь-якого клієнта, який відноситься до критичної інфраструктури, до якого ми застосовували графіки, а сьогодні ситуація покращилась і ми в змозі надати йому можливість споживати електроенергію, тому ми від'єднаємо одних споживачів та підключимо інших.
В Одесі, попри економію електроенергії, працює та освітлюється луна-парк.
Я считаю, что для развлечений сейчас не время, это раз. Во-вторых, действительно, почему? Я еще видел объявление, что ледовый каток открыли. Это, естественно, вы же понимаете, сколько это затрат электроэнергии. А нам выключают, мы экономим. Это очень даже ненормально, я так считаю.
Я здесь живу, поэтому каждый вечер я мимо прохожу. И с одной стороны, конечно, надо экономить. Но с другой стороны, если эта организация платит налоги в город, то нам налоги тоже нужны. Поэтому сказать честно, как я отношусь точно, ну, наверное, давайте лучше пусть платят налоги.
Те, що вони працюють зараз, ну, як на мене, це не дуже добре, тому що електроенергія вистачається досить велика. Як на мене, то краще було б її зекономити і на Новий рік засвітити ялинку.
Атракціони та ковзанка працюють від загальної мережі, коли немає електропостачання від генератора, кажуть в адміністрації парку розваг. Також запевняють, зменшили кількість освітлення. Каруселі вмикають, коли є відвідувачі.
Мы днем вообще свет не включаем. Днем свет не включаем, только там на одном-двух детских аттракционах, там где маленькие совершенно детки. Вечером включаем только там какие-то элементы для того, чтобы люди понимали, что этот аттракцион работает там, и что можно купить там билеты. Ничего не включено, вы видите. Сейчас, как только кто-то приобрел билет, естественно, сразу подходит, дает билет, аттракцион включается, покатали и остановили. То есть его не надо, чтобы он был постоянно в какой-то работе для того, чтобы постоянно потреблять электричество.
Можем проконтролировать потребление по свету. Его практически нет, потому что светодиодные лампы ничего практически не потребляют. Как видим, ток по нулям, по всем трем фазам. Далее будем включать. Давай, Виталий, заводи.
Полностью?
Да.
Включение происходит только когда приходят пассажиры, ну, то есть с билетами. В этот момент <clears throat> и начинается потребление тока. В целях светомаскировки выключены все высокие аттракционы, свет на них не работает. На данный момент процентов на 80 у нас освещение везде отключено. На некоторых аттракционах практически полностью, на некоторых процентов на 70-80.
Ми звернулися до ДТЕК Одеські електромережі, аби отримати роз'яснення, чи може луна-парк працювати у такому режимі. Там пообіцяли надати письмову відповідь. Влада Матвійчук, Сергій Романенко, Сергій Кобилянський, Дмитро Бондаренко. Новини на Суспільному. Одеса.
В Одесі біля бювету на проспекті Гагаріна вишикувалася черга з людей, які прийшли набрати питну воду. Загалом в місті працюють 13 бюветів, вимкнені на шостій станції Великого Фонтану, вулиці Космонавтів та у Старобазарному сквері.
Останні навіть не дні, а тижні води тут практично немає. Зараз ви бачите, тут величезна черга. З блекаутом це пов'язано, тому що бювет практично півдня не працює, тому що нема світла. Я не розумію, чому бювети не, скажімо так, не поставити сюди генератор якийсь, який буде качати воду.
Раз в 2 дня набираю воду, бывает очень даже часто вода, иногда отключают свет, и так раз в 2 дня набираю. Нам с супругой хватает баклажки на 3 дня. Если есть электричество, есть вода в кране. 90% вода и свет есть.
Одеса обрана кандидатом на всесвітню виставку «Експо-2030». Про це повідомив у своєму зверненні президент України Володимир Зеленський. За його словами, разом з містом країна отримає можливість представити увесь Чорноморський регіон та розповісти світу про його важливість для світової економіки.
Європа мала честь приймати всесвітні виставки в різні роки, але чомусь не схід Європи. Варто це виправити. Та ідеально це виправити саме в Одесі, у місті, яке своєю економікою і культурою протягом століть поєднано з Туреччиною і Румунією, з Грузією і Болгарією, з Молдовою і іншими країнами нашого регіону та багатьма регіонами світу. Пані та панове, коли у 2030 році ви відвідаєте Україну та нашу Одесу, ви зможете відчути силу, свободу і культуру не просто однієї країни і одного міста. Ви відчуєте потенціал усього людства.
Це означає, що країна хоче відкритись для іноземних інвестицій та для іноземного співробітництва. І якщо Україна після нашої перемоги це вирішить, тому що зараз Україна дуже зачинена країна для інвестицій, була до війни, ну зараз під час війни це зрозуміло, А після війни, тобто у нас буде шлях, чи ми починаємо будувати нову країну за європейськими принципами, чи ми залишаємось, ну, в тій країні, в якій ми жили до війни.
Прогноз погоди на 30 листопада. По всій Одещині хмарно. Вітер західний 5-6 метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від 2 до 5 вночі та від 5 до 7 градусів вдень. В Одесі протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря вночі 2-3 градуси, вдень 4-5 із позначкою плюс.